Привіт! У цьому уроці ми поговоримо про інструменти редагування, які ви можете використати для того, щоб ваше відео було більш зрозумілим і професійно виглядало. Щоб почати, у верхній бічній панелі ви можете знайти назву відео, формати відео горизонтальний, вертикальний, квадратний та іконку автозбереження. Двічі клацніть на обертовому колесі, щоб отримати зелений галочку, що підтверджує збереження змін. Коли ваша ідея буде перетворена на слайди, ви зможете знайти їх на вашому робочому полотні зліва. Тут ви можете дублювати та видаляти наявні слайди. Нижче ви знайдете кнопку для створення порожнього слайда. Звичайні слайди обмежені 60 секундами створення відео, а слайди з фотоаватарами – 25 секундами. Щоб зробити ваші відео більш привабливими, додайте переходи між слайдами. Ви можете застосувати це до певних слайдів або до всіх слайдів. Зверніть увагу, що переходи та синхронізація руху губ аватара невидимі на попередньому перегляді відео. Щоб змінити порядок слайдів, перетягніть і скиньте слайди в потрібну позицію. У правій боковій панелі ви можете знайти різноманітні інструменти для редагування відео. Текст можна налаштувати за його розміром, прозорістю, кольором, шрифтом, анімацією тощо. Платформа підтримує різноманітні елементи – форми, лотіс, стокові зображення та відео, наліпки та багато іншого. Опція запису екрану дозволяє користувачам записувати робочий екран. Файл буде збережено в розділі «Завантаження». Ви можете обрізати завантажені файли та змінювати їх порядок на слайді. Розділ завантаження є розділом, де ви можете завантажити свої медіафайли на слайд. Стокові та завантажені зображення та відео можуть бути використані як фон для слайдів. Вибираючи «Підганяти аудіо», завантажений відеофайл буде прискорено чи сповільнено відповідно до мови. Elai пропонує широкий вибір стокової музики без роялті. Щоб додати музику до відео, виберіть трек. Щоб видалити музику з відео, натисніть на пісню знову. Легко регулюйте гучність музики. Ви можете налаштувати зсуви для музики, застосувавши час для початку та зупинки відтворення у відео. Ви можете застосовувати анімації до об'єктів та слайдів тут. Вибравши об'єкт на робочому полотні, ви можете додати деякі користувацькі анімації з текстовими мітками, тривалістю анімації тощо. Щоб узгодити анімацію об'єктів, наприклад, маркери з промовою, скористайтеся функцією міток, яка це дозволяє. Виберіть об'єкт, застосуйте користувацьку анімацію та виберіть застосовану мітку з поля текстової промови. Клікаючи на попередній перегляд, ви можете переглянути останню згенеровану версію ваших відео. Коли ваш проект готовий, перевірте його на попередньому перегляді та натисніть кнопку «Рендер». Після готовності відео готовий проект з'явиться в розділі «Відео». Майте на увазі, що у разі необхідності відстежувати процес відео та завантажити його в вашу систему управління навчанням, завантажте згенероване відео у форматі SCORM. Чудово! Тепер ви можете додавати різні елементи, щоб залучити учня та підготувати відео.